Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Від сьогодні за межами населених пунктів водії завжди мають їздити із ввімкненими фарами. Про що мова? В Україні набувають чинності нові положення правил дорожнього руху. Тепер водії повинні вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні за межами населених пунктів протягом усього року, незважаючи день це чи вечір. Таке правило стосується усіх транспортних засобів – легкових автомобілів, вантажівок, мотоциклів. Як було раніше. До нововведень водії автівок зобов'язані були вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні, коли виїжджали за межі міста чи села лише в період з 1 жовтня до 1 травня. Проте від сьогодні власники машин мають, незважаючи на пору року, вмикати таке світло. Відповідні зміни до ПДР були внесені Кабінетом міністрів ще у жовтні минулого року. Навіщо вмикати денне світло в авто? Коли водій вмикає ближнє світло фар, його автівка стає більш помітною як для пішоходів, так і для інших водіїв на дорозі. Це зменшує ризики ДТП та допомагає уникнути небезпечних ситуацій на дорозі, як небезпечний вихід пішохода чи тварини на проїжджу частину, небезпечний обгін з виїздом на зустрічну смугу руху, зустрічні автомобілі не з увімкненим ближнім світлом при темному забарвленні кузова можуть бути непомічені іншими водіями, бокове перелаштування у бік автомобіля з неувімкненим ближнім світлом. В умовах погіршеної видимості дозволяється вмикати і дальнє світло фар. Який штраф за недотримання нових правил дорожнього руху? Попри нові правила, покарання за порушення ПДР залишається незмінним. Водіям, котрі не будуть вмикати ближні фари, загрожує штраф від 425 до 510 гривень.